Колеги, всім привіт! Ігор Сантик на зв'язку. Продажі, переговори, управління відділом продаж. Сьогодні будемо розбирати тему, яка стосується тім-лідерів. Коли вони потрібні, що це за люди, що вони мають робити, посадова інструкція тім-лідера. Коротше кажучи, давайте каву, чай і обговорюємо це питання. Ну що, оце одне з запитань, яке прийшло до мене на консультації за донат. Ми розбиралися з тімлідами, їх функціями, їх обов'язками, їх системою мотивації. Звичайно, тема дуже обширна, але так глобально, якщо подивитися, от сьогодні хочу вам такий глобальний аудіокаст дати, щоб ви розуміли, чи потрібен вам тімлід, коли вам він буде потрібен, які обов'язки, що це за людина, чим її навантажити. Так от, звичайно, коли ми говорили про це, що управляти групою людей більш ніж сім людей дуже важко. Тому якщо у вас є відділ продаж, в якому вже є, наприклад, вісім людей, то є сенс поділити його на дві групи, призначити там головного тімліда е- і вже працювати по командам. По-перше, це, звичайно, дасть можливість е- вам сформувати е- таке неформальне змагання між командами, і ви можете також матеріальні бонуси якісь давати за те, що одна з команд перемогла іншу. Це дуже круто, це мотивує, це сто відсотків працює у відділі продаж. Нагадую, що відділ продаж – це відділ, який, якщо йому не подобається змагання, то це не людина з відділу продаж. Тому менеджерам з продажу завжди подобаються змагання, їм завжди класним селзам. Запитайте от своїх крутих селзов і подивіться на них, чи хочуть вони бути першими. Вони завжди хочуть бути першими, вони хочуть бути найкращими. Тому чим більше буде у вас змагань у відділі продаж, тим краще. Ну а по-друге, звичайно, це вивільняє час керівника, у нього з'являється більше можливостей для масштабування відділу, для того, щоб нові якісь тенденції впроваджувати в відділ продаж, систему навчання змінювати, будувати стратегію, покращувати аналітику і сі ар ем-систему тощо. Тому давайте розбиратися з основними такими критеріями оцінки якості тім-лідера, що, як ми будемо оцінювати його роботу. Ну, по-перше, це менеджери з продажу, які новачки, які тільки прийшли до нас у команду, їх адаптація. Менеджери з продажу, які що успішно здали е, атестацію та після першого випробувального терміну, і в цю атестацію може входити знання продукту, знання скриптів продаж, знання е, того, як працює сі ар ем-система, виконання квоти по дзвінкам, зустрічам або по внесеним компаніям в сі ар ем-систему, е, якість переговорів телефонного дзвінка. Тімліди можуть взяти це також на, на себе, переслуховувати дзвінки і ставити відповідну оцінку за якість ведення переговорів е, менеджера з продажу. І Виконання плану продаж у перший випробовувальний місяць. Тобто в будь-якому разі на першому там місяці є якісь задачі, е, навіть в найскладніших нішах, ну нехай це буде не перший місяць, але другий місяць вже має бути якась закрита угода. Так от якраз виконання, допомога цю угоду закрити, це і буде задача нашого тімліда. Ем, це що стосується новачків, і це, в принципі, такий великий е, шматок роботи. І я завжди, коли там керував відділом продаж, е, ставив тімліда саме для того, щоб він міг постійно поновлювати нашу кров у відділі. Приходить новачок, їм займається тімлід згідно нашої системи адаптації. Це зручно, це класно, це операційна задача, вона трошки тренерська, треба вміти продавати, треба вміти пояснювати людині. Тобто ми, по суті, готуємо на всяк випадок і керівника відділу продаж, якщо там ми, як керівник, хочемо піти з компанії або хочемо рости там в комерційного директора або ще щось, то ми готуємо собі заміну. От тімлід – це буде якраз така заміна. Якщо ви власник бізнесу, ви також виходить, що у вас не керівник відділу продаж, який там е, чисто адмінськими, управлінськими задачами займається, а поки що тімлід. Тобто ти не зовсім керівник, я тобі вже даю більше навантаження, я тобі даю там більше можливості за, заробити. Проте все одно в будь-якому разі ти вже, ти вже такий з ланки управлінця. Так? Тобто от якраз ця робота з новачками, вона доволі багато часу займає, і тімлід може з цим чудово справлятися. Друге, це, звичайно, робота вже з діючими менеджерами з продажу, зі своєю групою. Тімлід – це зазвичай не найкращий менеджер з продажу, тому що найкращий нехай займається тим, що продає. Будь ласка, не ставте найкращих менеджерів з продажу своїми управлінцями, тімлідами, в жодному разі керівниками. На те, щоб поставити людину на керуючу позицію, треба, щоб у неї був до цього хист, бажання розвитку, бажання там управлінської, управлінської діяльності, бажання розбиратися в менеджменті. Якщо людина класний sales, це не факт, що вона буде класним управлінцем. Тому тімлідер – це не обов'язково найкращий продавець, але в будь-якому разі він влаштовує навчання, він розбирає дзвінки разом з командою. Звичайно, у нього може бути в команді топ-менеджер, до якого він може звернутися і сказати, а що би ти зробив у цій ситуації. Це нормально. Він просто керує цим процесом, керує своєю групою, розбирає разом дзвінки, переглядає зустрічі, переглядає листування з клієнтами, ставить оцінки, проводить калібрування. Це нормально. Можливо, впроваджує нові якісь ідеї, системи. Це вже такий проактивний тімлідер. Побачив якусь нову систему, захотів її впровадити або якусь техніку, поділився з командою, поїхали далі працювати. Своєчасний розподіл бази лідів в сі ар ем-системі.
Це як і нові заявки, так і стара база, щоб у кожного менеджера було адекватне навантаження. Тімлідер контролює, скільки задач на менеджері стоїть, скільки є задач, у яких термін вже підійшов, прострочені задачі, так? І він розподіляє ці заявки, задачі, щоб у кожного було, було адекватне, адекватне навантаження. Тому що також я помічаю такий момент, коли на менеджері з продажу, там, скажімо, менше тридцяти задач на день, то менеджер з продажу може подумати, ну, в принципі, я, я, я цю, цей об'єм, обсяг задач можу обробити і після, у другій половині. Тому зараз я поки можу каву попити, там, ютубчик подивитися. Так щоб цього не було, якраз тімлідер контролює свою групу і накидує задач, там, наприклад, із бази. Так само він контролює і обробку нових заявок, що якщо хтось швидко обробив з класною конверсією, є вже перші оплати, а хтось тормозить, то можна з тих, хто тормозить, познімати заявки, передати тому, хто включився і хто сьогодні хоче класно заробляти. Це також прямо контроль на місці. Якщо керівник з продажів, який керує там групою у тридцять людей, може подивитися тільки в дашборді, у кого там скільки заявок висить нових, то от якраз пропрацювати з кожним, перерозподілити, обговорити ситуацію, чому ти не встигаєш, то це, звичайно, там тридцять людей, ти просто керівник, ти елементарно ти не встигнеш з кожним поспілкуватися. Тому це задача тімліда от контролювати прямо от в робочому дні, у кого скільки задач, у кого скільки заявок, чи вчасно вони оброблені. Отут якраз фокус там на п'яти-семи людях адекватно, адекватно працює, і одна людина, тімлідер, може це контролювати. Досягнення встановлених показників по конверсії продаж і досягнення виконаний план продаж як особистий, так і план продаж групи. Тімлідер відповідає за план продаж своєї групи. Це також нормально, це запізнювальний показник, але кому як не керівнику відповідати за результат. Тому він, у нього має бути бонус якийсь за виконання плану продаж компанії. Якщо казати про систему мотивації, тут можуть бути різні підходи, але я за те, щоб у тімліда був якийсь мінімальний процент за свою групу, за те, що група перевиконала плани або виконала, або якийсь, як мінімум, не, не відсоток, а хоча б бонус ставити, так? Тобто фізичний якийсь стандартний бонус за виконання плану продаж групи або за перевиконання цього плану. Ось це головні задачі тімлідера, які, якими він займається на день. Ще одне питання, чи має тімлідер продавати? Тому що зазвичай там в великих відділах, там де тридцять-п'ятдесят людей, тімлідер вже, в принципі, займається тільки адміністративними задачами, але навіть в цей момент все одно він телефонує.
Він може перевірити гіпотези, він може зателефонувати в базу, перевірити, наскільки вона тепла, наскільки вона адекватна, що люди говорять. Він може протелефонувати п'ять-десять заявок з маркетингу, з лідів, щоб зрозуміти, взагалі той трафік іде чи не той, тобто дати такий об'єктивний зворотній зв'язок, тому що йому цікаво, щоб і трафік був хороший, і йому цікаво, щоб все ж таки план був виконаний. Тому він не буде там шукати відмовок, як інколи менеджери це роблять, все ліди погані і нічого не хочуть чути. Тому тімлід має продавати, має показувати приклад. Знову ж таки наголошую, це не найкращий менеджер з продажу, який є в компанії, але це людина, яка точно продає краще за новачка і може показати і приклад, і перевірити якість лідів, і е, десь попрацювати за свого менеджера, який відсутній сьогодні. Є певні задачі, їх, наприклад, за пара нікому закрити. Тім-лідер може підстрахувати і зателефонувати цим клієнтам, зв'язатися з ними і закрити цю угоду. Якщо аудіокаст був вам корисний, будь ласка, перекиньте його своїм знайомим, друзям, яких, які можуть приєднатися до нашого каналу, щоб створювати спільноту і ставати ще краще. Пишіть свої коментарі до цього аудіокасту, свої зауваження і свої коментарі на рахунок того, як у вас працюють тімліди, які їх основні обов'язки. Буде, я думаю, також дуже цінно для спільноти подивитися, як у вас це працює на практиці, що у вас працює в роботі з тімлідами і що ви можете додати від себе. Дякую вам, гарного дня вам, мирного неба. Будемо на зв'язку. Пока-пока.